Всім миру, дорогоцінні! Хотіла поділитися з вами откровеннями, яке мене дуже торкнулося, і реально я вперше для себе почула і зрозуміла, хто такий пророк Божий. А ви знали, хто такий пророк Божий? Для чого вони нам дані тут на землі? Для чого Бог посилає до нас цих людей? І вони завжди були в усі часи і в усі народи. І ці люди були вибрані Богом по серцю. Бог не дивився на їхню зовнішність, вони були вибрані Богу по серцю. І вони приходили і проповідували істину Слова Божого. Вони облічали народ у гріху, і вони вели людей до спасіння, вони вели людей до Бога, проповідуючи істину Слова Божого. І їх завжди гнали, їх завжди переслідували і вбивали. Бог посилає свого Сина, Слово приходить на землю і йде у свій народ, у вибраний народ. І що приходить Слово і говорить? Бог приходить і облічає їх у гріху. І вони не приймають Ісуса Христа, тому що Він каже, що ви породження єхидини, ви діти сатани. І вони не приймали. Чому? Тому що вони не мали суду до себе, а милості до іншого. Їхні серця були кам'яні, хоч вони були дуже релігійними людьми. І написано в Біблії, і пастора проповідують, що ви доповнюєте міру отців ваших, так написано. Чому? Тому що тих, кого вбили, я іду і поклоняюся їм, тому що я знаю, що це були пророки Божі. Але тепер мені дана людина Божа, мені даний пророк, який проповідує істину Слова Божого, чисте Євангеліє, облічає цей світ у гріху і веде людей до спасіння. А я кажу: ні, мені не потрібна така людина, я не приймаю його. А Бог каже, якщо ви не приймаєте тих, кого я посилаю, ви не приймаєте мене. Тому що посланці і пророки Божі нам дані в кожний період, в кожний час. І на теперішній час ці люди є, і вони проповідують істину Слова Божого. І цей світ не приймає людей Божих. І я розумію, якщо я не приймаю, то Бог не приймає мене.